Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже копію нерукотворної ікони синьоокого русого Ісуса Христа, яка називається «Спас на полотні», до якої молимося ми у ці дні щодня, а особливо до вересня. Тому що саме в серпні ця ікона особливо прославляється, особливо люди присягають на вірність синьоокому русому Ісусу та попереджають, що перед синьооким русим Ісусом Богом, який прийде з сонця у четвер, має прийти уночі чорноокий, чорноволосий лже Христос, за яким піде більшість людства, задурена лукавими священниками, політиками та іншими людьми. І це буде знак, що це лже Христос, коли більшість людей, більшість засобів масової інформації буде вітати його. Тому що в Біблії сказано, що коли Ісус прийде, то майже віру до себе не знайде. І будуть у світі прогресувати лжевіри, аж поки не здійсняться Божі чуда неймовірні. Поки Бог не допустить сім чаш гніву, допоки більшість людства не буде навертатися до Ісуса Христа. Пам'ятаємо про це, дорогі люди, і пам'ятаємо, що саме в четвер Ісус вознісся на сонце, і в Біблії були слова, що саме в четвер Він має прийти. Хоч коли саме, в який четвер, якого року, про це, звісно, не знали люди. Бо Господь казав, що просіть, і відкрито вам буде, коли станеться це. Маємо надію, що це має статись у цьому році, тому що за це свідчать події ті, які вказують, що це вже останні апокаліптичні дні, а також Божі знаки, пророчі сни і передання, що Господь уже набрав сонячне Боже військо і вернеться до України. Сонячно воскреслими нашими героями святими, яких саме тих, що загинули в останні 10 років боротьби, буде не менше 150 тисяч, як передала Пречиста Божа Мати. І передавайте за це вісті Божі, особливо в ці дні, коли люди, хоча є свята, але настрої не є у нас веселі, тому що все більше в Україні біда. І кажемо, як завжди, ми в четвер: прийди, Христе. Прийди, Україно, і світ Божий скоріше спаси.
Христе, Нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, і пропоную совісно подивитися відео ті, що я підготував у цьому дні.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали перед майбутніми виборами. Зрадники повинні відповідати перед українським народом. А українці мають пам'ятати усім, кому відшибло пам'ять до 24 лютого 22 року, пише блогер Лара Лара. А ось виступ підполковника СБУ Романа Дудіна, який говорить, як готувалася здача.
Дивіться, стосовно планів наступу. Ну, ще раз повторюю, що саме управління Служби безпеки України в Харківській області ще в 2021 році завдяки хакерському угрупованню «Анонімус» в росіян були викрадені плани наступу на Україну. Ну, це був єдиний документ, там розглядалося три сценарії. Один сценарій – це ну, фактично розподіл по Дніпру. Другий сценарій – це відрізання до так званої Придністровсько-Молдавської республіки. І третій сценарій, який вони і почали грати 22 лютого, це з усіх боків атака, ну і максимум, що мало залишитися в цьому плані, це там Волинська, Франківська, Львівська, Тернопільські областя. Цей план був настільки подробний, там було зазначена кожна військова частина, Кількість танків, літаків, гелікоптерів. Ці всі плани, ну, як тільки ми його в росіян вкрали, він був направлений. Він був направлений мною особисто в Офіс Президента України, Головне управління розвідки, в Генеральний штаб Збройних сил, ну і відповідно до Центрального управління Служби безпеки України. Покрутили пальцем у віска і сказали, що це провокація, а я провокатор. Ну якось так. Тепер дивимося, що відбувалося станом на 24 лютого 2022 року. Відбувалося дуже просто. 80% Збройних сил України, бойових частин, знаходилися саме на лінії АТО ООС. І тому те, що в разі наступу на Харків, в разі наступу на Запоріжжя, Дніпро по кругу, відрізалися би фактично всі наші Збройні сили. Тобто, ну, Збройні сили України, ну, я маю на увазі всі сили безпеки і оборони, вони просто перестали би існувати. І якщо в Запорізькому напрямку, ну, в них там більш-менш почало получатися, то Харків він стояв і втримав. І знову ж, ну так скажу так від себе, там 200, вибачаюсь, там 20 кілометрів кордона на Чонгарі, з якого вони долетіли, там по 300 кілометрів в день пролітали, і 320 кілометрів кордону в Харківському регіоні. Тільки Харків стоїть, а частина Запорізької області, частина Херсонської області, вона чомусь окупована. Ну це якось так. Ну, знову ж таки, як готувалася влада до війни, ми бачимо з відповіді Генштабу, яку ми на минулому засіданні подивилися, де чітко вказано, що, ну, Генштаб не володів інформацією, що відбувалося в місті Харкові, в Харківському регіоні взагалі. Хто там що обороняє, хто там з ким воює і що там взагалі відбувалося, їм досі невідомо. Ну це, в принципі, все, що треба розуміти. Ну такі, як Міхас і робили. І, до речі, сюди ж хотів би ще додати, що мені кажуть, що там є дуже багато якихось коментаторів. Ну, чесно, я чудово знаю руку Офісу Президента України, ДКІБу, Служби безпеки, кіберполіції. Шановні мої, ну, з ботами ви цікаво там накидуєте повідомлення там чи ще щось. Я чекаю, що хтось офіційно там вийде, щось скаже, що я брешу. Ну, для того, щоб я міг достати документи і показати, там, чи відео якесь показати, чи ще щось. Ну давайте, ну хтось там, ну, хто там самий розумний і сильний, зробіть там щось, якийсь вечір. Давайте, ну, будемо розмовляти фактами. Якось так, дякую. Відбулося розграбування. 2 роки всі кошти, що виділялися, вони розграбовувалися, ну, паном Синєгубовим, паном Тереховим. Якщо немає нічого навколо Харкова, то висновок тільки і лише один. Якщо це прикриває все керівництво держави, ну, значить керівництво держави глибоко в темі і в долі і отримувало з цього свої фінансові зиски. У них є для цього безліч інструментів для прикриття цієї діяльності, є ручна прокуратура ручними прокурорами, є Ручні спецслужби. Ну, це бардак, це повний бардак, те, що відбувається в цій країні. Це не те, що демократія, там, воно навіть поряд з демократією не лежало. Тому що то конвой мене не довозить, то суд мене не вивозить. Ну, бачите, те, що саме робить апеляція. Так, що ми не змогли його доставити, ті кажуть, ми не, ну, Шевченківський суд каже, ми нічого не отримали, апеляція каже, ми не змогли.
Питають громадськість, що б ти порадив по захисту Харкова, що б ти зробив, якщо б ти зараз міг захищати Харків, от, що таке головне потрібно зробити?
Відкрити, навіть не відкрити, а поновити ті кримпровадження, які я відкривав по начальнику гарнізону Мельника, якого, ну, прямо відповідальність, пряма відповідальність за оборонні споруди міста Харкова. Він же Марсель знаменитий, котрий не видавав зброю, це перше. Друге, поновити кримпровадження і відкрити нові кримпровадження по пану Синєгубову. Це та людина, котра мала забезпечити Харківський регіон і першу, і другу, і третю лінію оборони, а не там бомжів якісь фірми відкривати і 8 ярдів розграбовувати. Ну, те ж саме питання до пана Терехова. Зразу ще два питання. Це
Тобто змінити місцеву владу, я правильно розумію?
ну, мало того, що змінити і направити десь послом в якусь там заможну країну, це дуже поганий варіант. А змінити і закрити у в'язниці – це дуже хороший варіант. І ще дві особи, як мінімум, до кого в мене є питання, це начальник поліції і начальник служби управління Служби безпеки України, чиї посадові та функціональні обов'язки якраз і входить контроль за тими коштами, які виділялися і розграбовувалися на ці оборонні споруди. Тобто, ну, це перше, що треба зробити. Друге, що треба зробити, це треба уважно подивитися на історію Другої світової війни, а саме харківські операції 42-43 років, і подивитися, яким чином тоді ще радянські війська рухалися, які напрямки. Рельєф місцевості зовсім не змінився, тому і наступати вони будуть, якщо будуть, я думаю, що вони 50, там, 30, 50, 100 тисяч вони збираються не просто для того, щоб там десь відпочити, там, чи може шашлики травневі там, ну, поїсти, там, чи ще щось. То подивитися ті напрямки, якими наступали в 42-43 роках. Інших напрямків не буде, рельєф місцевості не дозволить. Ну і на мою думку, це ключовий напрямок, це буде Богодухів, Дергачі і з намаганням вийти на кільцеву дорогу якраз на момент розв'язки Дніпро, Київ, Харків. Якщо перерізається ця дорога, вони будуть намагатися, ну принаймні, я б на їхньому місці намагався захопити саме цю дорогу, і це закриває місто Харків фактично повністю, тому що, ну, з Чугуївського напрямку нічого не завезеш, з Гоптівського відповідно, з Дергачівського також, ну і ця єдина магістраль, котра з'єднує місто з Україною. Все, тобто, ну, це те, що треба робити. Ну, і закапувати, закапувати, закапуватися. І, ну, до речі, нагадаю, остання нарада Десь 23 травня 2022 року закінчилася величезним скандалом. Ще в 2022 році я вимагав від керівника Харківської ОВА пана Синєгубова будувати фортифікаційні споруди. І вони відмовлялися. І як ми бачимо, вони відмовлялися 2 роки, і як кажуть люди, що тільки півтора місяці назад вони почали щось там будувати. Тобто, ну, я ще тоді вимагав, щоб захопилися.
Ну, те, що вони будували, не можна назвати фортифікаційними спорудами.
Ну, я своїми очами не бачив, але те, що розповідають люди по телевізору, і те, що передають солдати, що там десь і по коліна, десь.
1 жовтня 2019 року була підписана формула Штайнмаєра. Це була умова Путіна для того, щоб він приїхав на зустріч в Париж. З 2015 року Україна категорично відмовлялася її підписувати. Причина: формула Штайнмаєра передбачала розблокування мінських угод. Є відео Зеленського, де він привітав українців з розблокуванням мінських угод для того, щоб почати відведення наших військ з укріплених позицій по лінії фронту. Особливо це було забезпечено небезпечно в районі Гнутово-Маріупольський напрямок та розмінування наших територій. В неті є звіт Єрмака, де та стільки ділянок по лінії фронту було розміновані. Після цього по Україні розпочалася хвиля протестів ні капітуляції, бо кожен розумів, що відведення наших військ з укріп позиції фактично здачею цих позицій ворогу. 2020 року Володимир Зеленський анонсував плани по Чонгару. Державна спільно з компанією «Сокар» до кінця року відкриє на Чонгарі великий хаб, центр надання адміністративних послуг, зону відпочинку та інші дуже важливі об'єкти. 10 грудня 2020 року Єрмак звітував про виконання плану щодо домовленостей та зобов'язань, які виникли на зустрічі лідерів нормандської четвірки. Наприклад, украй важливо убезпечити людей по обидва боки лінії зіткнення від величезної кількості смертоносних мін, наголосив керівник Офісу президента Єрмак і додав: наша делегація додала максимум зусиль, аби погодити у серпні 20 ділянок для розмінування. Потрібно швидко виконувати цей план. Цю роботу може на власні очі побачити кожен, хто відвідає нові контрольні пункти на лінії розмежування, побудовані за принципом сучасних сервісних хабів, заявив Андрій Єрмак. Потім ДБР завела кримінальну справу, під виглядом якої з наших ППО були вилучені клістрони. Без них ППО мертві та сліпі. Військові тоді підняли кіпіш з цього приводу, але їх повернули аж влітку 22-го року. Потім під виглядом кримінальної справи на нашого героя Марченка були зупинено виробництво броніків і вилучена вся документація на розробку нових, більш сучасних. До речі, завдяки протестам його вдалося витягти з СІЗО під заставу в 20 мільйонів. Був би кіборг Марчелло у СІЗО, був би Миколаївський котел на кшталт Маріупольської, захоплена Одеса. Генерал Марченко перегубив хід війни на півдні. Це в історії єдиний генерал, який воює з закритою кримінальною справою на нього. Потім завели справу на генерала Павловського. Під цим соусом було зупинено виробництво санітарних машин та бойових катерів. Овруцька 72-га танкова бригада під Києвом була розформована. Розпочалося будівництво хабів на КПП Каланчак та пуск шатлів до окупованого Криму за 9 днів до повномасштабки. Вже у грудні 21-го Байден виділив 200 мільйонів доларів на укріплення кордонів та риття окопів, що зараз успіхом роблять Кацапи на окупованих територіях, і це грає величезну роль при їхній обороні. При наступі через це гине дуже багато наших захисників. Усі розвідки світу попереджали про детальний напад, але Верховний запевняв, що росіяни теж люди, вони не нападуть. Захід нагнітає, він через це втрачає 7 мільярдів на місяць. Тому все буде зашибісь. У травні шашлики кожен українець зустріне 2023. Ну і після цього найвище політичне керівництво України у січні 22-го року поїхало на відпочинок у Буковель. Фоточок з відпочинок в неті завались, тоді як Воллес перервав свою відпустку, в якій він був з трьома дітьми, і зайнявся продовженням поставок нам зброї, яка літаками надходила ще в листопаді 2021 року. Байден та Воллес готувалися до можливого наступу. А як саме готувалося найвище керівництво України, якщо на найвищу посаду в СБУ особистим наказом президента були призначені асистенти Росії Наумова, Баканов, Кулініч та інші гниди, які після 24 лютого драпали з України. Про те, що перед нападом слуга Гетьманцев багато років помічник ФСБшного Сівковича заборонив виділити на ЗСУ 50 мільярдів, бо це типу піар, зараз всі притихли. Писати можна багато, потрібно вже починати аналізувати всі події після 2019 року. Тоді може стати зрозуміло, чого той Путін попер з усіх кордонів. До речі, Черчилль евакуював за самих небезпечних зон 2 мільйони вагітних жінок та дітей. Стільки держава евакуювала дітей сиріт з того самого Бахмуту та Маріуполя. А за дітей з дитячих будинків цілком і повністю несе відповідальність держава, яка залишила дітей у небезпеці. Сотні тисяч дітей сиріт кацапи вивезли на Росію на органи та опорну індустрію. Думати та аналізувати не вміють тільки ватани з Росії, яких провладне ТП загнало у стойло тупих баранів. Українці інші шукати, перевіряти інфо вміють, а як і аналізувати та критично мислити і бачити спочатку причини, які призвели до трагедії, а потім вже наслідки цих причин. На світлинах щасливий Зеленський відпочиває у Буковелі, січень 2022 року. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Як можна пробачити тому солдату, який відрізав геніталії моєму воїну? Як можна ставитися до цієї нелюдини, яка відрізала живому солдату голову, знищила Бучу, Ірпінь, насилуючи, вбиваючи, гвалтуючи і мародерячи? Наші солдати стоять на передовій, щоб не пустити цю нечисть в Україну. А наша задача християнів, пастирів, служителів церков, синагог, мечетей, для того, щоб не пустити ненависть у наші серця.
Ну, а священник патріот Василь Вирозуб потрапив у полон, коли вирушив на острів Зміїний, щоб забрати тіла убитих рашофашистами наших воїнів-героїв.
Вони запитували не чи працюєш ти в СБУ, вони це навіть не розглядали. Вони запитували, в каком отделе СБУ ти працюєш, поп, і на какую розвідку. І це практично були їхні основні питання. Чому ти прийшов на Зміїний? І коли казали, забрати тіла. А зачем тебе ті тіла? Я кажу, як зачем? Ну, солдат, яка різниця, чи він живий, чи він поранений, чи він загинувший, я його повинен повернути сім'ї. Як це, зачем мені тіла? І коли вже останній раз він вже говорив зі мною, він каже, я тогда не понимаю смысл твоей должности, если ты не работаешь в конторе. Вот так вот. 33 кримінальних справи вже доведені, що це коригувальники вогню. Більше 65 кримінальних справ про колабораціонізм, сепаратизм. Це лише доведено, тобто зловлено за руку. А скільки ще приховано? І ви дивіться, що вони по сьогоднішній день кажуть, у нас йде гонення, гонення на православ'я. Це обман. Це вони обманюють напряму весь світ. Це не гонення на православ'я. Це боротьба з зрадниками, з колабораціонізмом і з сепаратизмом. Бо я знав, що я рано чи пізно звідти вийду. Живим чи мертвим, але я звідти вийду. А той охоронець і той військовий там так і залишиться, в тих казематах. Бо мені здається, що Росія зараз, Росія вся стала зоною. Якесь таке відчуття, що це було не зі мною, що це був якийсь страшний сон. Бо навіть вся ця ситуація, що є в Україні, це немов би з якогось паралельного світу, бо треба бути безумцем, щоб розпочати війну в 21 столітті в центрі Європи, щоб принести в наші родини таку біль, такі гіркі сльози і таку велику біду. Це абсурд. І коли тебе беруть в полон, починають бити, починають катувати за те, що ти українець, це не вкладається в голову. І дуже не є добре, коли моя дитина знає, куди треба йти російському кораблю. Ми це повинні викинути, цю злобу із серця лише для того, щоб не осквернити свою святу душу. Ми повинні зберегти чистоту душі. Але ми повинні пам'ятати, і це, що створила Росія з моїм українським народом, повинно бути на великій гранітній стіні золотими буквами написано. І ми повинні пам'ятати, діти, внуки, правнуки, що сотворила Росія. І це весь світ має знати.